Всім хай! Сьогодні я починаю такий експеримент для себе. Я думаю, ви багато таких бачили відосів на ютубі, як прокидаються цілий тиждень о п'ятій ранку. Сьогодні я встала о п'ять двадцять. Я думаю, це рахується, бо я чогось вирішила, що ще півгодинки можна поспати, тому що не починати з самого початку, з п'ятої ранку. Е, ось так. І поки що мені не дуже хочеться спати, я встала набагато легше, ніж зазвичай я встаю. Сьогодні б я встала б о шостій, або навіть о сьомій, о сьомій тридцять десь. А, ось, а так зазвичай я можу встати і о дев'ятій, і о десятій, це не проблема. Тобто я не жайворонок, я філін, який любить поспати. Я вже повчила німецьку мову, зробила домашнє завдання, зробила собі салат з помідором, огірком, болгарським перцем, яйцем і заправкою зі сметани, гірчиці та трошки чеснокового соусу. Буду зараз снідати, і в мене вже ще чай тут стоїть. І кайфувати. Я поки що не хочу спати. Восьма ранку, восьма двадцять. Я йду на пару з німецької мови. Купила собі на чорну п'ятницю пальто. Зараз я йду в одну студію спитати за вільні місця на день народження. Але я вам не покажу, бо я не знаю, буде там на день народження, день народження чи ні. Йду на три пари, одна лекція, дві практики. Я, до речі, не хочу спати. Саме важкий був момент — це з восьмої до десятої ранку. Я прям дуже хотіла спати, а зараз мені вже пофіг. А мені потрібно книжку здати, бо потім я заплачу за неї штраф.
Сьогодні у нас вівторок, бо то, або то телефон не сфокусував, або це мої очі не фокусують. Коротше, вже вівторок. Я встала знову в п'ять тридцять, бо в п'ять мені було дуже складно. Я вирішила себе трошки, не знаю, трошки дати час, і я ті півгодини спала так добре. Але я не знаю, мені прям дуже тяжко. Я реально зараз хочу піти лягти спати, я виглядаю дуже, дуже стрьомно. Збираюся, їду на йогу. Чесно, я б зараз би з таким кайфом би поспала. Тут холодно. Ні, я, я рада, що я встала, я йду на йогу, я така продуктивна йоу. Але я так хочу спати. Я дуже люблю їсти і спати. Правда. Сон — це най- найкращий мій відпочинок. Ах, треш. Місто просто пусте, порожнє. Де всі? Всі сплять. Вони йдуть кудись зраночку. О п'ятій тридцять встають. Йо.
Tak. Potom nohy. Tak. Na moje ruky. Či menej? A, super. No štret. Krásne. To je drží. Krásne. Super, super s tým pracuje.
Коротше, я вже давним-давно вдома. Чекала кур'єра, бо мені зранку написали, що кур'єр в мене відчиняли посилку. Її відкривали. Я заказала собі штани з Заландо, і в перший раз в мене таке, що в мене відкривали посилку і за... Що? Коротше, чесно, не знаю, як це, але я, коротше, в мене, е, як це працює, коли замовляю Заландо, мені десь зранку присилають смс-ку, що сьогодні прийде кур'єр, але невідомо коли. І зазвичай він приходить за годинку після цього. Але цього разу він прийшов через чотири, майже п'ять годин після цього. Я його чекала, не йшла в душ, нічого не робила, бо чекала кур'єра. У мене реально таке перше. Перше, що в мене посилка чомусь вскрита.
Замовила я такі штани. Дуже сподіваюся, що вони мені зараз підійдуть. Емочка, це від бренду Urban. Urban Classic Made in China. І пахне Китаєм. Це пахне Китаєм. Я замовляла це Zalando, і вони коштували двадцять євро. І це по знижці. Без знижці вони коштують майже сімдесят або шістдесят. Ну, виглядають вони непогано, але чому Made in China і чому вони пахнуть Китайщиною і чому це стоїть так дорого? Коротше, вдягла я ці штани тільки що. Поміряла, ну... М-м. Я реально думала, по-перше, я думала, що вони будуть не з такої тканини. Я не читала, з якої вони мали бути тканини. По-друге, вони дуже не... Я не знаю, вони не прикольні. Я буду зробити, щоб їх назад повернути.
Na znamenie.
Я встигла забіжати додому, забирати речі на танці. Господи, що мене тіліпає туди-сюди. Та десь через двадцять хвилин, навіть майже двадцять п'ять хвилин я виходжу на танці. Тому якось так. Трошки на вулиці холодно, але я вдяглася типу норм, але дуже холодний вітер. Руки та лице, обличчя просто чао. Я вже вдома. По-хорошому було б непогано, якщо б я лягла спати через двадцять хвилин, але мені треба ще в душ, і я дуже голодна. Тому поки я буду в душі, будуть варитися мої макарони. Я дуже хочу макарони з кетчупом і сиром. І в мене немає нічого готового, тому мені придеться готувати. No. А, ось, бо трошки срач. Тому я зараз швидесенько біжу у душ, щоб бути вже чистою і їсти чистою. Коротше, сьогодні в мене не вийшло встати в п'ятій, навіть в п'ять тридцять. Я встала в сім тридцять, я думаю, це теж нічого собі, тому що раніше для мене в сім тридцять встати це було дуже важко. Але цього разу навіть проблеми не возникло встати в сім тридцять. І сьогодні я вирішила пропустити одну пару з інформатики, бо мені дуже багато треба вчити. Тому я зараз іду в душ, замовила собі їжу, дуже захотілося. І Буду навчатись цілий день. All day, all night.
Е, диви, Микола вже прийшов. Е, ти дивилась той випуск, де Микола?
Коротше, я цілий зараз час сиділа вдома. Щось навчала, щось нічого не робила. Я вирішила, що мені треба трошки пройтись, тому піду е, в кав'ярню, в яку я дуже давно хотіла зайти. Боже мой, я ненавиджу шарф. Не так, що в мене немає шиї, я навіть без шиї. А, ой, зайду в кав'ярню, візьму з собою щось, якийсь тортик, каву і поїду назад додому вчитись, бо я не можу. Я сиджу вдома, в мене немає ні мотивації, <laughs> нічого. Крінж. Ще я вам потім на... спробую зняти свій лук, бо лук у мене сьогодні такий експериментальний. Я люблю експериментувати з образами іноді. Окей. Трошки пояснюю брату, що відбувається. Він у нього зараз на предметах, бо він вчиться на тій же самій спеціальності, що і я. І я просто геніально придумала, бо я не хочу сидіти за столом, я хочу бути в кроватці. Тому я просто... У мене два аккаунти в Діскорді, я просто зайшла з, з ноутбука і... Як його називають? Планшета. І просто в нього на моєму ноутбуці показано мій планшет. І я просто фоткаю з книжки і просто йому пояснюю, він пише. Бо реально, sorry, мені трошки ліньки сидіти за столом. Щось. Сьогодні у мене прикол, бо мені треба відпрацювати фізру, на якої не була, тому що я хворіла. Тому сьогодні я йду на дві фізри, но сподіваюся, з першої мене не виженуть. І на першу я йду на бадмінтон. Коротше, коротше, на минулому тижні в Братиславі е, сказали усім університетам, що в них знайшли бомбу. Ну, е, ну, е, typical situation. І пішли додому усі університети, окрім нашого. І тільки що ми сидимо на парах, приходить лист, що з дванадцятої тридцяти до першої, будь ласка, всі покиньте заняття будівлі, бо нас бомбу знов знайшли. А ми сьогодні податки, я ненавижу цю пару.
Була я тільки що в торговому центрі, зайшла в зоомагазин та купила шипу ось таку лежаночку, щоб йому було трішки зручніше спати. Та купила йому новий домик, трошки більше, ніж в нього, бо йому той домик, який йому купляла, вже замалий, він його постійно рухає, головою підіймає, плюс його домик з таким склоном, а цей домик з таким. Я думаю, що це йому більш сподобається. Ось так це тепер виглядає. Цей домик набагато більше, ніж той, який в нього був. І це його пледик такий, я його поклала внутрі. Я думала покласти цю лежанку там. Я не розрахувала, що цей домик буде настільки великий. Тому буде тут, і трошки передвинула йому к поїлки його миску. І він, він трошки в шоку. Але дивіться, і ще цей домик він буде гризти. Він той гриз, цей буде гризти. Хоча я йому купую такі палочки, в нього є палочки, але він гризе домики. Ну, а там він не <laughs> вміщався в той домик, а тут в нього стільки місця. Ще в мене о, ще в мене просто крик душі, тому що вчора був Spotify Wrapped, або як воно називається. Я користуюсь Spotify десь рік, може трошки менше. І в мене там було показано, що мої топ-артисти, яких я слухаю, це на першому місці Нерви, на другому Мільковський. З цим я сто відсотків згодна, бо реально їх я слухала постійно. На третьому місці Конан Грей. Я дуже люблю Конан Грея, але десь по останні півроку я майже його не слухала. Напевно, за перші півроку я дуже його не слухала, так що він вкрався на третє місце. І тепер, увага, на четвертому місці в мене стоїть Монеточка. Так, я слухала Монеточку, але не так, щоб вона була на четвертому місці. І на п'ятому в мене Ріана, просто тому що Ріана в мене в англійських моїх плейлістах, де, типу, танцювальні треки, в неї там багато пісень. Я думаю, окей, я зі всім згодна, тільки я не зрозуміла, як Конан Грей попав на третє, але добре, я його прощаю, я його люблю. І зараз, коли це побачила, я про нього згадала, навіть знову слухаю. А от що робить там Монеточка, я взагалі не зрозуміла, бо, як на мене, я набагато частіше слухала ту саму ж Дорофєєву. І вчора я своїм знайомим, друзям розповідала, що як це нема Дорофєєвої, тому що я достатньо багато і часто слухала.
І тільки що в Тіктоці я побачила, що є сайт Spotify Stats, який теж веде, веде твою статистику з прослуховувань топ-треків та топ-виконав е, артистів. І я тільки що подивилась, і як ви думаєте, там реально на четвертому місці, де монеточка була в Spotify Wrapped, в мене там Дорофєєва. Spotify, я просто впевнена, і він показував мені топ моїх пісень. Я не була згодна з, з, з цим топом, я не вірила, що я реально так часто слухала оці пісні. І в Spotify Stats теж список трошки інакший. У мене ще одна бомбьожка, просто розповідаю. В мене завтра, на завтра, в п'ятницю шостого грудня, мала бути, мав бути тест з мікроекономіки. Але сьогодні нам сказали, що в нас в університеті знайшли бомбу. І написали, що напишуть, що вони там придумають на шосте грудня, тобто в п'ятницю, що ми будемо, йдемо, не йдемо вчитися. І тільки що написали, що шостого грудня ніхто не, не йде в універ вчитись. А я так хотіла написати цю контрольну, бо наступного тижня в мене один іспит і ще два тести. Достатньо, один більш-менш окей, а інший дуже складний. І, і, і іспит з німецькою мовою, тобто мені ці вихідні буде стільки всього вивчити, і вони мені, скоріш за все, ще перенесуть мікроекономіку, яку я не хочу пам'ятати до наступного тижня. Я хочу написати і забути. А, сьогодні перший сніг в Братиславі в цьому році. Я йду в старе, старе місто, щоб повчитись в Старбаксі знову. Я люблю Starbucks для навчання. На сніг дуже скользко, до речі, бо сніг ще мокрий. Це насправді дуже... Sorry. Це направді, насправді дуже прикольно, але те, що відбувається на підлозі, це треш. Ммм, вкусняшка. А ще в цьому році Ікея поставила таку теплицю, де ти можеш в теплі попити, поїсти. Я вважаю, це дуже прикольно. Ідемо дивитись на ярмарку, яка, коли сніг, виглядає, ніби ти реально в Європі, а не в Словаччині. Бро, будь ласка, щоб там в тебе були місця хоч якісь. Сьогодні без Старбаксу в старому місті їду в Ніве. Сподіваюсь, там не всі.
Це компашка, це екскурсія. Не хотіла б я зараз походити на екскурсії. Окей. Треш. Треш. Коротше, я вирішила їхати не в Ніви, а в Аупарк, бо, як на мене, в Аупарку буде менше людей, як на мене, там більше Starbucks, але я не впевнена. Пофіг. Я була American Girl. Шуткую. Покажу вам зараз е, словацька смакота. Ось такі палички. Кукурудзяні палички зі смаком арахісу. Я не дуже люблю арахіс, але це... Sorry. Думав, що я йому щось даю. А це реально прикол. Воно ще зовсім недорого, недороге. Я думаю, по цьому дизайну упаковки це видно. Воно коштує щось до євро. Хм. Цей влог вже загубив сенс, що я встаю кожен день в п'ятій ранку, бо я це вже не роблю. Тому що я зрозуміла, що це точно не для мене, я не можу встати так рано. Тим більше сьогодні субота, вихідний. Е, але я вам скажу, що через те, що я вставала кожен день або в п'ятій, або хоча б рано для мене, то мені, в мене таке враження, що цей тиждень просто безкінечний. Тому, тим більше я знімаю ще влог паралельно, і мені здається, що я його вже знімаю вже місяць. Вчора був сніг, просто показую вам те ж саме місце, тільки сьогодні. Ось так. Досить снігу на цей рік. Шуткую, сподіваюся, що буде. Магія Теско – це коли ти купуєш на продуктів на сто євро, а зі всіма знижками платиш шістдесят. Зараз я вам зніму розпаковку цих продуктів, що можна купити за ці ціни. Рахуйте за сто або за вісімдесят п'ять, бо якщо ми враховуємо клубні карти, тільки знижки з клубних карт, то це буде десь вісімдесят п'ять, він мені показував, тому рахуйте так. Перше це Red Bull, як я вже випила, бо я дуже сьогодні була сонна. Потім салат Айсберг. Я чесно не пам'ятаю, що було на скидках, що ні, але цей не був на скидках. Потім ще один салат. Я дуже сильно підсіла на ці готові змесі, бо я ненавиджу різати капусту, я це не вмію робити, тому ці штуки це отак.
Гриби, буду ще ще одні такі ж самі, другі. Бо я хочу сьогодні зробити грибний суп. Моцарелка, дуже давно її не брала. Два огірочка. Е, Теж помідори, таких теж дві штучки. Одна морква чисто на, сал, е, на суп, е, сир, ось такі ковбаски типу кабаносів, чотири штучки, помело, авокадо, одна така куриця, такі дві штучки, ніжки курячі, потім фарш і цибуля. Така от, як такі лаваші, які, які ми нарізали прямо в Теско. Потім ось такі два паштети, якщо ви хочете реально класний паштет, ось цей беріть, він ще без глютену. Не знаю, наскільки це круто для когось, але цей паштет, просто запам'ятайте його. Це найкращий паштет тут. Таких штучок чотири або шість різних смаків, це теж брати, це не моє. Потім шпинат. Картоплю чистив теж на суп. Ось такі тірамісу. Якесь печиво, просто колись хочеш, хочеться чогось солоденького. Взяла по знижці, це точно було по знижці по клубній карті, це Альпро. Альпро молоко з шоколадне, коротше. Я сподіваюся, що це шоколадне, а не молоко з какао-бобів. Потім плавлений сир, це теж на суп. Кукурудза та два болгарських перця на салати. І ось такий сік. Ось такі два безлактозні йогурти взяла спробувати, це я. Сама собі подумала, що в мене непереносимість лактози. Можливо, це правда, а можливо і ні. Потім сметана, я дуже люблю її додати в якісь пасти або м'ясо. Потім ще цибулька. Я вам не показала, що тут червона цибулька. Взяла спробувати це сушений зелений лук. І якась, я навіть не знаю, що це рослина така, але ось таку взяла спробувати, бо я експериментую трошки зі спеціями. Та сушений чесник. Чіпси. Ще один міні-салатик. Ось така квасоля з кукурудзою, такі якісь дві ковбаси, соєвий соус та шинка. Останнє, що залишилось, це дві чеснокові багети теж в супу. Ось так це виглядає на столі. І там ще трошки. Да, треш. Трошки вчу німецьку мову, бо післязавтра у мене вже іспит. Ось. І я думаю, я буду закінчувати цей тиждень, хоча завтра ще неділя, але я завтра реально нічого не буду цікавого, тому я всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм, на мій тік ток та ставте вподобайку. Всім дякую!